Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми спілкуємося з головою Вінницької обласної ради Сергієм Татусяком. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, напевне, перше запитання хотілося від вас почути. Яким чином ви порадили народним депутатам організувати роботу парламенту? Бо голова Вінницької обласної ради – це той самий спікер в обласній раді. Але там все минається без конфліктів, всі працюють, ухвалюються рішення, є дискусія, є принципова розмова, немає бійок, немає таких жорстких суперечностей. В парламенті бачимо зовсім іншу картину. Які поради від вас до народних депутатів, до ваших колег?
Перш за все, мені надзвичайно приємно те, що все-таки ті дискусії, які сьогодні в суспільстві є, я думаю, що вони дадуть позитивну динаміку і хороші наслідки, це ефективну законодавчу базу. Зрозуміло, що на сьогодні, на жаль, політика домінує в наших діях, але може тому тільки, що становлення йде нового складу парламенту, і тут ще йде певні напрацювання між фракціями, між комітетами. Я впевнений, що здоровий глузд переможе. Обов'язково сьогодні люди чекають нових законів, змін до тих законів, які ми маємо. Законодавча база мусить бути досконалою для того, щоб розраховувати на успішний розвиток нашої держави. Я маю багато хороших друзів, депутатів з різних політичних партій. На жаль, це час становлення, я так би сказав. Але я вірю в те, що все-таки буде ефективна влада і рада.
Люди чекають законів, ви сказали, і, очевидно, чекає Вінниччина законів. Якщо згадувати про те, на яким чином сьогодні розбудовується місцеве самоврядування, я знаю, що Вінниця в цьому питанні найбільш прогресивніше йде попереду, тому що є добра співпраця і активна співпраця з польськими колегами, з німецькими колегами. Наскільки, на вашу думку, цей досвід, який сьогодні напрацьовується в Вінницькій області, можна поширити на всю територію України?
З власного досвіду, працюючи в органах виконавчої влади, місцевого самоврядування, в бізнесі, в парламенті, скажу, головна проблема, яку ми маємо сьогодні в Україні, це модель влади, яка в кінцевому підсумку не працює на людину, її соціальні гарантії і добробут. І особливо це регіональна влада.
На жаль, ми за 21 рік не змогли сформувати якраз таку модель, яка б була ефективною. Модель, яка б відповідала європейським принципам. Ми адаптували місцеве самоврядування, вірніше, Європейську хартію місцевого самоврядування до якраз нашу законодавчу базу не адаптували до Європейської хартії місцевого самоврядування, то є головний прорахунок на цьому етапі.
Угу.
Тому й ми маємо сьогодні багато проблем. На часі стоїть головне питання – це реформа регіональної влади і місцевого самоврядування. Якраз Вінницька обласна рада напрацювала концепцію, яка обговорюється вже більше 8 років, і впевнений, що це той формат влади, який буде надзвичайно ефективний. Ми працювали в цьому напрямку з нашими колегами-поляками, з європейцями, запрошували депутатів Європейського парламенту, не одну міжнародну конференцію провели з цього приводу. Ну і та концепція, яка прийнята на сесії обласної ради, зверненням і до президента, і до парламенту, і до уряду, я впевнений, що вона є сьогодні фундаментом, на базі якої ми формуємо якраз концепцію на всеукраїнському рівні.
Коли буде реакція від президента, від парламенту, від Кабінету міністрів? 8 років, ви сказали. Тут же довго триває обговорення. Не здається вам так?
Я висловлю свою точку зору, і я вірю в те, що найближчим часом пройдуть зміни. Чому я так кажу? Тому що я сьогодні впевнений, перше появилась за 20 років незалежності політична воля в президента щодо зміни моделі влади регіональної. Я приймаю участь в засіданнях Ради регіонів. Ми мали можливість спілкуватися з президентом на міжнародних муніципальних слуханнях, де президент чітко окреслив дорожню карту реформи регіональної влади і місцевого самоврядування. Сьогодні є і бажання регіональної влади, адміністрації, органів місцевого самоврядування перейняти на себе повноваження, фінансовий ресурс і нести відповідальність за ситуацію безпосередньо на рівні регіонів у кожній територіальній громаді. На жаль, владу ні в які часи добровільно не віддавали, така ж сама ситуація сьогодні. Для того, щоб провести той чи інший законопроект, а їх нам обов'язково потрібно проводити, що стосується реформи місцевого самоврядування, адміністративно-територіального устрою, Щодо закону про об'єднання територіальних громад і змін до Конституції, потрібно обов'язково узгоджувати з міністерствами, відомствами. Тут у нас є проблеми.
Угу. Ну, тут є проблема. Тому що, от ви сказали, є воля президента, є воля в представників органів місцевого самоврядування, але згадуємо слова Віктора Януковича до чиновників, які гальмують реформу. Ця децентралізація, ці чиновники, які працюють на високих посадах, вони не бажають, щоб гроші з Києва віддати, ну, зокрема, в Вінницьку область.
Безперечно.
Це децентралізація ресурсів, вона не так швидко відбувається.
Тому я сказав, що тут є проблема, але вже ті останні зустрічі, які в нас відбувалися з прем'єр-міністром Миколою Яновичем Азаровим, Конгрес місцевого самоврядування, ми чітко домовилися про подальший план дій. Ми маємо домовленості з головою парламенту Володимиром Васильовичем Рибаком. Ми щойно мали зустрічі і в адміністрації президента. Я впевнений, що сьогодні є всі можливості для того, щоб провести реформу регіональної влади і місцевого самоврядування. Але, знову ж таки, нам потрібно сьогодні ефективно органам місцевого самоврядування ефективно попрацювати з новим депутатським корпусом. І якщо подивитися програми, проаналізувати, то всі політичні партії йшли з гаслом владу радам, владу територіальним громадам. На жаль, сьогодні ми бачимо, яка ситуація в парламенті, але знову ж таки, я впевнений, що той потенціал, який ми маємо сьогодні в органах місцевого самоврядування, якщо ми мобілізуємо, ми дійдемо до кожного депутата. А в цьому буде запорука успіху, прийняття нового законодавства.
Пане Сергію, от як в Вінницькій області, тому що, я знаю, ви володієте ситуацією, от сприйняли ваші колеги, не тільки депутати обласної ради, бюджет 2013 року? Чи є у вас ініціативи щодо поліпшення цього? І чи вірите ви, що ці пропозиції знизу вгору будуть почуті?
Зрозуміло, що це бюджет виживання, про це говорив і президент, і прем'єр-міністр, але ми маємо ситуацію, ту, що в минулому році ми біля 90 мільярдів повертали тих боргів, в цьому році ще більші борги, і додатковий ресурс потрібно обов'язково шукати. Звідки він? Це інвестиції, це робота всіх державних органів влади, місцевого самоврядування, щоб сповна використати той ресурс, який ми маємо. Щодо нашої області, скажу вам, ми шукаємо додаткові ресурси і Ми сьогодні створили Єврорегіон Дністер. Це території Вінницької області, 6 районів Молдови. Сьогодні працюємо з Придністров'ям. І якраз це той інструмент, через який ми зможемо отримати кошти і від Європи. Ми презентували Єврорегіон Дністер в Брюсселі, відкрили своє представництво. До речі, це перше представництво і Єврорегіону Брюссель, і Вінниччини в Європейському Союзі. Працює талановитий дипломат з 20-річним стажем, і вже завдяки нашому представництву ми маємо ефективних інвесторів. Перші три проекти, які в нас були, ми озвучили на презентації. Це будівництво мосту Ямпіль-Косоуци, будівництво залізниці Вапнярка до Румунії Яси і будівництво очисних споруд в Сороках. Якщо першим проектом ми бачили все-таки фінансування від Європейського Союзу, і домовленість така є, і потім уряд України, уряд Молдови, попередні домовленість такі є, то у нас вже появився на сьогодні інвестор Словакії, який готовий сам взяти фінансування і будувати цей міст.
Наскільки велике в нього бажання фінансувати? І чим воно
Перші перемовини в нас пройшли, ми підписали протокол намірів, і найближчим часом пройдуть погодження. Я впевнений, що цей проект буде реалізований.
Чи готові ви поділитися досвідом, які гарантії надходження інвестицій до того чи іншого регіону?
Ну, це залежить від тієї законодавчої бази, яку ми з вами створюємо. На жаль, є багато прорахунків в цьому, особливо діяльність щодо контролюючих органів, багато перешкод, тут перепонів, але останнім часом Кабінет міністрів дуже велику роботу в цьому плані проводить, тому що я приймаю участь від Конгресу місцевого самоврядування як представник в уряді, і на кожному засіданні я маю можливість висловити свою позицію, точку зору. Я бачу, які докорінні зміни в уряді сьогодні проходять. Тому є перспектива в тому, що інвестиційний клімат буде сприятливий. Ну а ми сьогодні для того, щоб отримати ресурси від фондів європейських, міжнародних, ми проводимо велику просвітницьку роботу і для громадських організацій, керівників територіальних громад, їхніх представників щодо написання проєктів. Це, перш за все, ідея, яку ми повинні закласти в той чи інший проєкт. Якщо є хороша ідея і в перспективі буде працювати, ми можемо розраховувати на успіх. Ще одна важлива ділянка роботи, яку сьогодні ми ведемо, це напрацювання стратегії розвитку Вінниччини до 2020 року. Півтора року роботи обласної ради ми бачимо, що сама головна проблема життєдіяльності територіальних громад, розвитку регіону – це Проблема свідомості, проблема розуміння ситуації, до чого прагнути, які форми і методи роботи потрібно брати на озброєння і використовувати. І хочу вам сказати, що завдяки контактам, які ми маємо сьогодні з європейцями, а Вінницька область має більше 220 угод між адміністративно-територіальними одиницями Вінницької області і 10 воєводств Польщі, з німцями, з французами. Ми бачимо, наскільки ефективно змінюються наші люди в своїй поведінці, особливо керівники територіальних громад, депутатських корпус, щодо форм і методів роботи на рівні територіальної громади, особливо залучення коштів. Таким чином, ми через спільні проекти з нашими партнерами ми додатково залучаємо ресурс. І ми маємо сьогодні хорошу динаміку якраз напрацювань стратегії розвитку Вінницької області. Ми розпочали цю роботу безпосередньо з територіальної громади. Сьогодні кожна територіальна громада, ми вже завершуємо цю роботу, кожна територіальна громада має свою стратегію. І на базі цієї стратегії формується стратегія розвитку району.
Пане Сергію, маємо завершувати. Я думаю, з часом ми зустрінемося і поговоримо, наскільки ця стратегія, вона в житті працює.
Я думаю, що ви знаєте, рішення Ради регіонів 21 грудня, яке проходило за участю президента, було прийнято таке, що в цьому році до кінця року повинна бути напрацьована стратегія розвитку держави. Тому ми якраз йдемо в цьому напрямку.
Зрозумів. Дякую вам за розмову і успіхів в роботі.
Спасибі.
Нагадую, що це була думка голови Вінницької обласної ради Сергія Татусяка. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.